Хто організував втечу чинному нардепу за кордон? Як вдалося викрити іншого народного депутата на сприянні у незаконному перетині кордону? Та за що ще один народний обранець від забороненої ОПЗЖ обвинувачується у держзраді? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочнемо сьогодні зі служителя Феміди, який замовив викрадення свого бізнес-партнера. ДБР завершило розслідування щодо одного із суддів Господарського суду Дніпропетровщини, який у 2017 році організував бізнес через посередника. На бізнес-партнера зареєстрував сільгосппідприємство на Сумщині та доручив ним керувати. Основний прибуток забирав собі суддя, значно нижчий дохід отримував керівник агрофірми. Бізнес розширювався, але щось у цій історії пішло не так. Недовіра до компаньйона і ризик втратити контроль над бізнесом призвели до конфлікту. Казав, або повертай 5 мільйонів гривень, які позичив, або забирайся з фірми. Не знайшовши спільної мови, суддя заплатив 17 тисяч доларів за те, щоб компаньйона викрали й примусили відмовитися від права власності на майно господарства. За замах на викрадення людини з корисливих мотивів за попередньою змовою з групою осіб можна на 5 років позбутися волі. Рухаємося далі. Чергова схема фіктивного зняття з військового обліку в Харкові. Підозру отримав харків'янин, який розшукував клієнтів через своїх знайомих, а потім залякував їх тим, що навіть законні підстави на відстрочку нічого не гарантують. Мов, лише хабар працівникам військкомату може стати порятунком від призову. Свої послуги він оцінював плюс-мінус 10 тисяч доларів зі 100% предоплатою. На цьому й погорів. Чоловіка затримано під час отримання хабаря на порозі місцевого ТЦК. За отримання неправомірної вигоди можна на 8 років сісти за ґрати. Ви знаєте, цей тиждень можна назвати тижнем кримінальних проваджень, в яких фігурують чинні народні депутати. Одна справа стосується держзради, інша – оголошення підозри, а третя – втечі за кордон. Розлогіше за мить. Отже, чинний нардеп, який перебуває під пильним наглядом у СІЗО, отримав нову підозру в організації повторного незаконного виїзду за кордон. Також підозру отримав екс-помічник обранця, голова громадської організації «Медіаоборона». Слідство встановило, що депутат допоміг брату цивільної дружини в серпні 2022 року незаконно перетнути кордон.
Він виїхав на автівці через один із пунктів пропуску до Молдови, нібито для забезпечення потреб Збройних сил України. Втім, його інтереси виявилися важливішими, тому працевлаштувався на іноземному морському судні і повернувся додому після завершення контракту. У 2023 році народний депутат знову організовує для родича виїзд як водія-волонтера. А насправді чоловік мав прибути в Кишинів і перегнати елітне авто депутата зі столиці Молдови до столиці Австрії Відня. Відтоді в Україну він уже не повертався. Санкція статті передбачає позбавлення волі на 7 років. Цього тижня до суду направлено справу про держзраду іншого чинного народного депутата та його помічника. Їм інкримінується фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни та повалення конституційного ладу, захоплення державної влади, зміни меж території державного кордону України. Крім того, народний обранець обвинувачується у державній зраді. Розслідуванням цих правопорушень займалася міжвідомча група Державного бюро розслідувань та СБУ. Нардеп просував російські наративи через ЗМІ. Не залишилася поза увагою і співпраця з агентом ФСБ Сівковичем. Метою такого партнерства було підірвати довіру українців до влади та сформувати суспільну думку на користь РФ. Але й це ще не все. Влітку 2013 року нардеп купив нерухомість у Симеїзі Автономної Республіки Крим. А після анексії півострова уклав договір про охорону з Росгвардією. Таке рішення призвело до фінансування окупаційних структур країни-агресора. Загалом на рахунки військового формування агресора було перераховано майже 650 тисяч російських рублів. Депутату може загрожувати до 15 років позбавлення волі. І наостанок ДБР встановило, яким чином сумнозвісний нардеп втік з України напередодні оголошення йому підозри. Операцію з переправлення ретельно спланували. Депутат з водієм виїхав зі столиці у напрямку Одеси 23 серпня близько першої години дня. Через декілька годин в Роздільнянському районі Одещини він пересідає в інше авто, де його чекають водій та організатор схеми переправлення. Близько 9 години вечора вони доставили депутата в район пункту пропуску Павлівка, де він незаконно перетнув кордон до так званого Придністров'я. Після розголосу організатор і один із фігурантів встигли втекти за межі України, ще одного затримано. Йому обрано запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави розміром 5 мільйонів гривень. Сприяння незаконному переправленню громадян через кордон суворо карається законом до 7 років за ґратами.
Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.